Всім привіт! Ви на моєму каналі. З вами Anastasiya. І сьогодні, як ви знаєте, я буду знімати питання-відповідь. І так, давайте починати. Я від дівчат буду задавати їхні питання собі і буду зразу відповідати у відео. І так, давайте розпочинати. Я тут буду на планшеті дивитися питання. І так. Перше питання у нас. Так, перше питання це від Олесі Колодної. Яка модель телефона тобі подобається? Мені подобається Samsung. Чому в мене телефон Samsung, планшет, телевізор Samsung, навіть телефони всі Samsung. І так, далі. Від Марти Вірт. Хто твій улюблений виконавець? Мій улюблений виконавець це, напевно, Потап і Настя, Время и Стекло, Тіна Кароль. Ну, мені всі подобаються. Які мені подобаються. І так, ще питання. Чи вмієш ти готувати? Ну, середньо я майже не вмію. Хіба, може, пожарити яйця вмію. І все, <laughs> поки що. Написала, якщо вмієш, то які страви, я сказала яєчню. Хто твої найкращі друзі? Ну, найкращі друзі, напевно, не знаю. Скажу чесно, в мене друзі всі нормальні. Я ще не вибирала так, хто в мене найкращий. Я зі всіма нормально дружу. Хіба, може, деколи, може, й буває, що ні. Ну, все одно нормально. І так, давайте до наступного питання. І тепер питання від Анастасії Затворницької. І так, питання. Питається, чи Кока-Кола, чи Пепсі. Я люблю і Кока-Колу, і Пепсі. Але більше люблю Кока-Колу. Якщо хочете, напишіть мені, що ви більше любите, Кока-Колу чи Пепсі. І так, давайте далі. Яка улюблена пісня? Улюблена пісня в мене всі улюблені. І так, говорю. Diamond, Me Too від Kelly Family, Время и Стекло, Ероїна. Може ще Just Hold On, Jive, Samba, Розминка, може ще Timber, Coca Song, Dania Dance, Nothing Like This, Cake by the Ocean, У мами на районі, Ла-ла-ла, Я буду, Give Me Your Love, Donatella, Don't Meet the Don, Pasadena. Ну і так далі, списочок всього. Так, переключаємо на повідомлення. І далі.
І ми сказали пісні мої улюблені. Ну, у мене всі улюблені, як я сказала. І так. Написала вона: чи будеш ти знімати блоги? Блоги, ну я ще не знаю, я ще думаю. Но думаю, що може і буду, а може не буду. Я ще не знаю, правда. На це питання в мене нема відповіді. Угу. Так, далі. Написала мені Наталя Сороколіт. Написала: яке твоє майбутнє на канал? На мій канал, я думаю, Наталія, я буду далі знімати, навіть якщо буде школа. Тільки якщо я один день не знімлю відео чи два, чи три, не переживайте, я буду далі знімати. У мене просто деколи діла, діла, і я не встигаю нічого. Вибачайте, так буває. І вона написала: хто тобі дав ідею створити канал? Канал мій брат дав, надумали ми так. Бо я мала вже два канали. Ось один ще свій, але я не буду вже казати, бо я його вже не знімаю, я його видалила. І ще один був, я знімала з братом своїм двоюрідним. А ми там знімали різні челенджі, різні знімали, одним словом. Відео знімали. І я вирішила з ним закінчити ті два канали і вирішила цей вести. І буду далі продовжувати, надіюсь, школа мені не помішає знімати відео. І далі написала, хто там? І далі мені написала Олеся Гординська. Твій улюблений колір. Мій улюблений колір це, напевно, фіолетовий або м'ятний. Ну і ще чорний. Друге питання. Яка твоя улюблена книга? Ну, книга, я не знаю. Ну, напевно, казки про лісовий народ. Моя така книга, я її трошки вже читала. І так, давайте далі. Так, вона дуже багато питань задала, аж 11. І третє питання. Який твій улюблений фільм? Мій улюблений фільм це, напевно, «Тайная жизнь домашніх животных». Такий фільм про тварин, які щось виробляють, коли тебе нема вдома. Ну, смішний фільм. Але то мультик, мультфільм, отаке. Тепер далі. Яка твоя найкраща подруга? Ну, я ще одне питання таке саме. Але там друзі, то подруга. Ну, я думаю, у мене всі нормальні друзі. Я ще, ну, не вибирала.
У мене або вороги, або друзі. Ну, більшість у мене друзів. Ворогів майже немає, але немає. І так, далі. Яке твоє улюблене хобі? Хобі: я деколи можу малювати. А деколи я можу програму скачати собі на телефоні і розмальовувати там різні малюнки. Але такі більші трохи. Але в мене ще є танці хобі. Я ходжу в одну школу. Такі хобі. У мене як коли такі хобі є. Ти любиш танці? Ну, як я кажу, я вже на танці ходжу. Так, люблю. Ти маєш сестру або брата? А так, я маю брата, йому зараз майже 5 місяців. Ти любиш ходити до школи? Ну, коли там треба щось робити, і потім домашнє вчити, я не люблю. Ну, а так з друзями побути, повеселитися на уроках, на перервах, то я люблю. Ти б хотіла зробити пранк алфавіт? Ну, можливо, так. Я колись, ну не колись, десь на днях, може, зроблю пранк алфавіт. Ти любиш канікули? Так, зараз якраз канікули. Я дуже люблю. Дуже люблю канікули. Можна повеселитись на двір, а особливо зимою. Можна в снігу побавитись сильно, попадати. У мене ще є відео таке, коли немає що робити, йди на двір. Ну, я не пам'ятаю точні назви, але гляньте то відео. Може, щось зробите, може, сніговика зробите. Так далі. Яка твоя улюблена пора року? Чесно кажучи, я всі пори року обожаю. Зимою сніг, наприклад, літом басейни, вода, можна в шортах ходити, не в куртках, в штанах. Осінню листя красиве, наприклад, можна кидатися, кидуватися. А коли ж там я не казала, а весною гарно, бо після зими все оцвітає, відцвітає. Все зелене робиться. Але то, що сніг розтопляється, це проблема для людини. Тин-тин-тин, тин-тин, тин. І так, дивимося, чи ще є питання. Ні, питань більше немає. І так, це був, як сказати, мені цю ідею для питання-відповідь дала Олеся Гординська. Дякую їй. Я вже зняла відео і зараз буду, можливо, виставляти його в YouTube. Так що зразу дивіться. І дивіться мої прошлі відео. Минулі відео. І ставте лайки, лайки, не дизлайки, а лайки, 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 лайки. І хочу, щоб їх було багато, і нас було багато. Нас вже, по-моєму, 14.
Я надіюсь, у нас буде більше 20. Більше 14. Добре? Так що підписуйся. Тут внизу є червона кнопочка, а там цикаєш на неї прямо. Потім дзвіночок. Зелень, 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 зелень. <laughs> І цикаєш на дзвіночок. А потім там буде голуба, напевно, або синя кнопочка. Це буде нас сохранити. Ну, або стрілочку. Ну, думаю, сохранити. Галочка, наприклад. <laughs> Так, сохраняйте. Я надіюсь, ви не пропустите мої нові відео. Не дизлайкнете, а лайкнете. Ну, і з вами була хто? Я, Anastasiya. З вас лайк. Всім па-па! Зустрінемося завтра в новому відео. Па-па!